Зустріли весну з нашими музиками. Тематичний концерт народного ансамблю відбувся дванадцятого березня у малій залі Палацу культури. З приходом весни колектив оновив свій репертуар. Значну увагу приділили світовим хітам.
Готувались ми достатньо довго, місяці, може, два-три, якщо не більше. От, ми планували його трошки інакше зробити, ну, нічого, готували все майже з нуля, окрім ансамблєвих пісень. У нас і оцей англійський блок новий, інструментальний новий. Ну, в принципі, в ансамблі теж є декілька нових пісень.
Народні композиції у живому виконанні та новий інструментальний блок знайшли відгук серед слухачів.
Зараз якось більше, ну, стало трошки якось, е, трошки ми ожились і стали такі концерти, ну, невеличкі, але робимо. І дуже це гарно, це вдохновляє. Ну, знаємо, які у нас речі зараз відбуваються, дуже тяжкі, ну, і емоції, ну, потрібні нам.
В рамках теми концерту учасники багато говорили про жіночність та загалом про Міжнародний жіночий день. Виконавці присвятили цьому зворушливі поезії та пісні. Більше виступів з концерту колективу «Наші музики» дивіться у програмі «Життя міста».